Вправа 1004. Знайди найменше ціле число, що задовольняє нерівність. Перше завдання: m більше або дорівнює мінус 19. Ну що ж, для зручності я тут навів координатну пряму. На ній є точка 0 і позначено від'ємні числа. Тут у нас будуть мова йти про від'ємні числа. Ну що ж, нам сказано, що m має бути більше або дорівнювати мінус 19. Давайте позначимо число мінус 19. Ну що ж, позначаємо, ось воно, мінус 19. Так? Сказано, що m має бути більше. Усі числа, що більші за мінус 19, вони розташовані праворуч на координатній прямій. Це число мінус 18, мінус 17 і так далі. 0, 1, 2 і так далі. Гаразд. Але у нас m може і дорівнювати мінус 19, то ми його позначили. То яке в нас буде найменше тоді ціле число з усіх цих можливих? Це буде мінус 19, що позначено на цій прямій. Отже, записуємо, що у нас m має дорівнювати тоді мінус 19. Є. Тепер переходимо до другого завдання. Знайди найменше ціле число, що задовольняє нерівність m більше або дорівнює мінус 13,7. Ну що ж, давайте позначимо мінус 13,7. Мінус 13,7 позначимо точкою. Так? Сказано, що m може або дорівнювати мінус 13,7, або бути більше. Якщо більше, то це буде весь цей ряд чисел, які праворуч від цього числа, що ми позначили. Тоді найменше число серед цих ціле число тут позначено буде мінус 13. Записуємо, що m у нас тоді, що задовольняє цій умові, буде дорівнювати мінус 13. Є? Записуємо відповідь. Знайди найменше ціле число. Отже, записуємо в першому завданні це число мінус 19, а в другому завданні це число мінус 13. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.